Добрий ранок. двадцять дев'яте березня, двадцять п'ятий рік, дев'ята ранку. Е, відчув, як, як це добре мати завжди під рукою воду. Встав, пішов, помив голову, вмив, вмився, почистив зуби. Воду не, не економиш. Такий кайф. Розпочав збирати речі. Вчора все поправ, уже все за ніч все висохло, нічого не, не втекло. Це було прищеплено все. Е, децизія по, по батареї. Е, павербанки заряджають дуже погано. Вчора за весь день великий акумулятор на, на тридцять тисяч зарядило на, на двадцять відсотків. Телефони заряджає отлично. Е, iPhone за півгодинки, мабуть, зарядив на сімнадцять відсотків. Тому вже шикування, заварюється кава. Завдання на, на сьогодні, на завтра купити нові стільки. Ці стільки вже їм скоро ось дирка. Купити гарні стельки. Є, є ще вони такі ортопедичні, але це на, на мусорку йдуть, то що вони якісь не, неудобно не ходять. В цей раз уже при-, прив'язаний, є до чого при-, прив'язати палатку. Все добре. Ніч найкраща, <laughs> мабуть, була за, за останні дні. Добре. І наостанок відоки. Зараз буде окутувати місто та, та хмари. Добре, що поповнив запас води, змочив баф, зібрався з думками і, і вирушаю. Вночі тут приїжджала поліція з красними проблисковими, сигналила щось, тріщала. Я щось тихенько подивився і, і ліг далі спати. Можливо, я там вночі спускався до, до моря, світив, тестував свій новий ліхтарик. Може, хтось, хтось сказав, що там щось, щось там діється. Ну, явно щось чи з когось вони шукали.
Kalkan. А ось яка райська бухта. Там десь, десь з моєї сторони є пляж. Можна було б зайти, покупатися, але потім під, підніматися так от вверх. Так не хочеться, тим паче мені потрібно йти вон отак от. Ой, не видно. Отак от. Ось, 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 он міст. Е, Лікійський міст. Мабуть, по ньому пройдуся. І піти отак от горою, горою. Де там містик? Горою піти, отак буде йти, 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 йти. Ну, десь тут. Отак і до, до самого Kalkan. Так, он де як пляж, дуже гарний, гарний. І ще й сонечко в цей бік світить. Ніяк не можу на, нарадуватися цим містом. На горі прям вообще просто клас. Ну, не знаю, не знаю. Подивимося обов'язково. Нарешті перший знак. Ну як, як нарешті. Я б, я б асфальтом цим йшов би, йшов би ще. Не знаю, два дні. Добре, але мушу. От знак. Що до Kalkan шість і два. Тут ще Вікіайо чотири крапка нуль три на п'ять. То я не можу зрозуміти на картах мапа Ц З. Ця траса також якось пронумерована. Потрібно почитати, що це взагалі значить. Блін, така дорога чотири кілометри походу буде.
До речі, дуже багато ситуацій отаких, коли ти, тобі не можна, ти не можеш нормально пролізти, і все. В тебе і сумка огромна, і щось може зачепитись, впасти, відірватись. І це нічого з цього не попадає в кадр. Куди це йти? Туди, сюди. Ай, все колиться, ріжеться. Навіть тут ось просто тяжко так зробити, бо воно дуже, дуже колюче. Надіюся, йду сюди. Добре, треба подивитися, це по карті. Ну, в цій ситуації я виявилося, що я просто зійшов з, з траси. І тепер потрібно десь якось на неї знову вийти. Головне тут не, не розбитись десь. Фу. Непонятно. Блін, а ці колючі ужас. Просто диви, які вони. Ай, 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 ай. Це, оце біль. Мабуть, я через екран також <laughs> зараз боляче. Що? Може це тропа? Може тут на гору треба? Добре, знову потрібно включати карту. Блін, аби, аби зняти це все, знаєте, якогось дрону, як, як я по цьому всьому тільки що спускався, це був би контент. Ще й далі зараз таке щось. Фух. Не знаю, таке як, як оце тропа, але, але тут також. Фух, не знаю, блін. Добре, на кінець виліз з тих кущів, блін, не знаю, що там. Чи на сумки все, все на місці. А, вийшов ось на, на тропу, ось перший знак.
Добре, потрібно бути уважнішим. Наприклад, якщо тут стежка йде наліво, направо, дивитися або в карту, або на тури, або на розмітки. Розмітки турів я тут не бачу. Потрібно включати карту. Нарешті дійшов. Я вчора, вчора думав дійти до цього місця і ночувати тут. Добре, що залишився на тому. Це цей міст, по якому можна пройтися. Добре, зараз залишу рюкзак десь тут, піду гулять. Ой, чуть не впав. Добре, і тут, тут лікійка йде зворотня, тобто ти мусиш йти з тих гір, спускатись тут, йти ось мітки чик-чикс, піти, а, походу пройтись тут, сюди, піти там, накинуть круг і вертатися по, по цьому шляху, по котрому я йшов, йти на Kalkan. Добре, на мапах написано, що це Delikkemerський акведук. Ну, масштаби, не знаю, коли його будували і чим, але щоб підняти, ну, оцей камінь, це не знаю. Не знаю, не знаю, як це було. Добре. Залишив, наплічник пішов. Так, ось іде лікійка на цей круг, на це коло. <clears throat> Тут бачу якісь хтось щось балакав, якісь діти були. Ой, от такий. Я ж, звісно, залізу на нього.
Да, без наплічника набагато. Ага. По ньому може текла вода, да. Щось там пусто. О. Ага, якісь розмови там, а ну. Я щас. Я щас набалакаю там. Да, слухай. По ньому ось. Видно, ні? Там. Там пусто. Тобто. Це для... А ну, пройтись. Да, диви. Прикол. Акведук. Походу, по акведуку текла вода. Чи як це розуміти? Акведук треба про... прогуглити. Добре, піду далі. Такі якісь дирки тут. Цікаво. Помідорчики, які вони тут вкусні, пахучі. Ось сюди. Які ось тут. Ось. Тут приходиш. І вони ще мітки що набрав тобі. Ці ключки.
Куди воно мене занесло? Реально, це тропа. Це, блін, тропа. Ох. Добре. Ну так, все було б добре, аби не наплічник цей. Це просто жесть. Я, я тут спускався, блін. О, жесть. Ні, тут одна із, най... з найскладніших троп. Там он ліс дуже-дуже тяжко. Зараз ось тут треба пройти і пізніше піти вон, вон бачу. Тропа йде вверх, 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 вверх і пішла туди. Побачимо. Побачимо, побачимо. Блять, не ёбнуться. Вибачаюсь. Тут куди? Це я який думав, та ні, страховку не буду брати, зачем? Що там може случиться? Просто, просто тільки що він спустився по, по тому. Просто один, один якийсь неправильний рух і все. Якби гайки. Хочеш, не хочеш, а щось ламаєш. Тут куди? Тут сюди.
А це тропа, ось вона. Ось клац, клац, чик-чик-чик, топ-топ-топ-топ-топ. Загубився вже. В общем, це було нелегко. Мозоль дуже ниє. Добре, ситуація наступна. Ще йти півтори години до магазину, а потім ще півгодини до автостанції, з якої я, я поїду на місто Каш, де вже орендував готель на два дні для відпочинку і під, підготовки до наступного етапу моєї подорожі. Не знаю, скільки там осталось води, але, мабуть, вже дуже мало. А ще півтори години карабкатися по цим, по цим скелям, а вже дуже-дуже суше. Роблю вже по, по маленькому о, глоточку. Тут такі пироги. Як же класно в тіньочку під деревом. О, блін, а море синє-синє. Як я сьогодні вечором в каші буду. Такого самого кольору. Знову думки про бабусин березовий сік з погрібу. Ось уже ще трішки якась годинка стала до магазину. Вже трішки легше стало йти. Добре, вийшов я до цивілізації. Вчора ночував десь там, а зараз вже в цьому, в цьому місці.
Куча віл, просто, мабуть, все відсотків дев'яносто під, під оренду йде в сезон. Вау, диви. Камера, мабуть, колір не передасть, але, блін, просто вау. Ця дорога вирішила мене добити, блін. Просто як, який тут склон. Що це таке? Як ти, як ти сюди їдеш? Їдь обратно. Ох. Вдавив залпом колу. Якась Red Bull Organics Cola. Ще полторашка холодної, холодної водички. Ух. От жира балдіє. Ще час іти до, до автовокзалу. Подумаю, вже може таксі взяти. Таке щось. Автовокзал, жду автобус на Каш. А такий важний пес тут сидить. Це він, він тут завідує всім. Їду з дідом в маршрутці до Кашу. Дід, дід щось злиться на мене. <laughs> Непонятно за що. І їду, їду з водителем, з тим, з яким їхав е, два дні назад. Ти що тут пляжик? Водичка синя-синя, прям бірюзова така. Клас.
Один із островів Кашу. Полуостровів. Two days ago, yeah, yeah, to, to Patara, yeah. <laughs> Nice to meet you. <laughs> Thank you. <laughs> Thank you, bye. Да, прикинь, ще їхав, е, їхав два дня з цим самим типом. Ну вже, ну вже. Та, ти що, щас, щас полетить. Стірочка, все. В общем, два дня зависаю тут. Тиц, посушиться є, да. <laughs> Кіт. Заходь. <laughs> Це все. До побачення.